Кожен день так про мене балакати, ну люди, успокойтеся вже. У мене пігмент висипався в каву. Ну нічого, і таке вип'ю. Я, якщо чесно, в це не дуже сильно вірю. У-ля-ля. Просто обожнюю продукти, які можна використовувати як два в одному. Усім привітики, друзі! Рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. Мене звати Анастасія, і сьогодні у нас з вами на огляді український бренд BORN TO SHINE. Знаєте, назва мені дуже подобається, бо я теж народжена сяяти. На нас там чекають пігменти, а також аквалайнери. Тому якщо вам цікаво подивитися огляд на це все, то залишайтеся, звісно ж, зі мною. По традиції, як завжди, перед початком нашого огляду я хочу попросити вас підписатися на цей канал, поставити вашу вподобайку, а також напишіть в коментарях, чи взагалі ви користуєтеся пігментами. Тепер не буду вас затримувати, і ми, як завжди, поїхали! Ну що, друзі, я вже приблизила вас до себе, давайте починати наш макіяж. Як завжди, його буду починати з наших оченяток і буду наносити консилер від Elf. Він вже у мене закінчується, вже дуже сильно хочу його добити, тому цим будемо сьогодні і займатися. Одразу вам хочу сказати, що я сама написала бренду BORN TO SHINE, я їм запропонувала співпрацю, вони зі мною погодилися співпрацювати і надіслали мені ось таку красу. Боже, ви просто подивіться на це опакування, як там все красиво лежить. Мені так подобається, коли бренд з душею підходить до упакування, бо це настільки приємно тримати в руках. Також я думаю, що ця упаковка буде дуже класно виглядати на подарунок, тому що це все виглядає дуже красиво. Ну і звісно, друзі, як завжди, якщо це співпраця, то це нічого не значить, що я буду тільки хвалити ці продукти. Якщо мені щось не сподобається, то я, звісно, вам про це скажу. Тому сьогодні ми з вами це все протестуємо, і в кінці відео я вам скажу, що про це все я думаю. Ці всі продукти, якщо вам щось сподобається, ви можете замовити на їхній сторінці в інстаграмі. Посилання буде під цим відео. У них там є дуже велика палітра пігментів на різний смак, тому я впевнена, що якщо ви собі захочете щось придбати, ви там зможете знайти щось своє. Вони щодня постять різні варіації макіяжів з їхніми пігментами, і ти просто заходиш до них на сторінку і надихаєшся, і хочеш щось створювати. Давайте тепер дивитися, що ж мені там поклали, які смаколики. Для початку мені поклали ось такий клей для пігментів. Він у нас ось такої консистенції, трішки має кольору. До речі, дуже схожий до клей глітеру від NYX. Ну і запах у нього також приємний, мені запах подобається. Далі у нас тут є 4 пігменти. Перший це ось такий в темно-фіолетовому відтіночку, це номер 11.
Давайте одразу ми будемо це все також свотчити. Це ось такий темно-фіолетовий відтіночок на чорній базі. Він просто ідеально підійде, якщо ви полюбляєте робити якісь smoky eyes. До речі, з цим відтіночком я вже зробила макіяж у себе в інстаграмі, і там вийшов просто дуже класний рілс. Тому обов'язково підписуйтеся на мій інстаграм, тому що там також виходять доволі такі, я думаю, непогані відео. <laughs> Наступний пігмент – це номер 60, і я вам можу сказати, що це просто зірочка цього відео, тому що це така рожево-золотава слюда. Сьогодні ми нею будемо робити макіяж, такий спойлер. Слюда просто неймовірно красиво виглядає. Я думаю, я її буду так дуже частенько використовувати. Знаєте, це ось цей випадок, коли ви дивитеся на неї, і ви можете просто 5 хвилин сидіти мовчати і дивитися на ці переливи. Я буду вам дуже сильно намагатися це все передати на камеру, щоб ви могли зловити той вайб. Ну, ось така слюда, це просто вона вкрадає моє сердечко. Я вірю, що після цього огляду я зайду до них в інстаграм і ще зроблю собі замовлення ось таких пігментів зі слюдою. Далі у нас є ось таких два біленьких пігментики у відтінку 29 і 79. Вони йдуть на прозорій базі, тому їх можна використовувати як хайлайтер. Давайте спочатку свочити відтінок 29. Ось так виглядає своч відтінку 29. Це ось такий перелив з білого в золото. Ну, виглядає дуже гарно. Також, якщо ось такі відтіночки на прозорій базі ви будете наносити на якийсь чорний олівчик, коричневий олівчик, зелений олівчик, цей відтінок на кожному з цих олівчиків буде по-різному дивитися. В цьому я і люблю пігменти, тому що ви можете з ними творити просто дуже багато чого. І останній відтіночок – це у нас відтінок 79. Ось так виглядає своч відтінку 79. Це знову ж таки такий перелив з білого в рожевий. Також у мене тут є два аквалайнери. Один аквалайнер у зеленому відтінку, це у нас номер 5, і один у чорному відтінку номер 2. Давайте спочатку подивимося на зелененький. Всередині у нас 3 грами продукту, що доволі непогано. Зелений аквалайнер виглядає ось так. Ви просто подивіться на цей колір. Це просто щось неймовірне на літо. Це буде дуже шикарно виглядати. В колекції є ось такий ніжно-рожевенький аквалайнер, і я думаю, взагалі, ось це була б така моя точно історія на літо. Я думаю, оце знахідка для тих дівчаток, хто не сильно полюбляє щось дуже сильно яскраве. Ну і класика, це, звісно ж, чорний аквалайнер. Ось так виглядають свочі. Також варто зазначити, що ця вся косметика не тестується на тваринках. Я знаю, що багатьом з вас це важливо, і це такий вагомий фактор, тому мушу це вам також сказати. Бо дійсно я також разом з вами і вважаю, що тестування на тваринах це взагалі не дуже ок. І я також проти цього. Давайте вже починати наш макіяж, бо я вже просто дивлюся на ці всі свотчі і вже просто хочу творити. Тому давайте починати. Я візьму ось таку палеточку від Makeup Revolution. Ми з вами робили огляд на неї в ось цьому відео. Сьогодні я візьму ось такий коричневий відтіночок, щоб просто придати форму. Поки буду фарбувати і наносити цей відтіночок, хочу вам розповісти, як же почалася моя любов саме до пігментів і чому я їх люблю. Взагалом діло було в 2021 році, коли я приїхала в Україну, тоді ще я навіть і думати не могла, що я буду знімати YouTube канал. Я працювала з одною візажисткою, і, якщо чесно, для мене тоді було шоком, чому у неї так виблискують тіні, як вона то робить, які бази вона використовує. А потім я побачила, що взагалі у мене косметика, ну тобто ту, яку я використовую на кожен день, дуже схожа до неї. Тобто у неї та сама є Наташа Дінона, та сама Анастасія, але все одно якось її сяючі відтінки виблискують просто до космосу. І це настільки гарно виглядає на відео, на фотосесію, в якихось вечірніх макіяжах, що я просто дивилася і думала, блін, ну як ти це робиш? Я вирішила, що мені потрібно то дізнатися. Я пам'ятаю, що одного разу я прийшла зарані на нашу зйомку, і я просто дивилася, що ж вона наносить. І я побачила у неї пігмент. І я зрозуміла, що ось таке сяєння в космос не дають тіні, а дають тільки пігменти. Я пам'ятаю, я в неї запитала, чому вона саме використовує пігменти, які це були номери, який бренд. Зараз це такий зашкварений український бренд, тому ми навіть на цьому зупинятися не будемо. У мене від того бренду є 4 пігменти, і я думаю, це були останні мої 4 пігменти від того бренду. Але дійсно, коли я вперше спробувала пігменти, я їх порівнювала з тінями, і я зрозуміла, що це зовсім інше сяєння. Пігментами ви можете зробити якраз таке дороге, круте сяєння, воно виглядає як таке вологе сяєння. Тому якщо ви ще не купували пігменти, ви ще ні разу ними не користувалися, то я дійсно вам раджу, просто купіть якийсь для вас самий такий улюблений відтіночок, можливо, якийсь золотий, можливо, якийсь ніжно-рожевенький. Взагалом, от у вас є якийсь такий самий улюблений сяючий відтінок. Я думаю, якщо ви напишете до бренду Born to Shine, скинете їм фотографію того такого вашого улюбленого відтіночку, вони вам підберуть ось той такий ваш пігмент, який вам буде просто дуже сильно подобатися. Давайте я зараз буду наносити ось цей клей для пігменту. Наносити його потрібно зовсім трішечки, небагато. Тепер я беру ось цей відтіночок 60, ось це таке неймовірно красиве золото, від якого я в захваті. Я буду набирати це золото на ось такий плоский пензлик. Все дуже добре набирається на пензлик.
І наскільки просто одразу все шикарно. Не потрібно докладати багато зусиль, щоб нанести цей пігмент. Звісно, якщо ви захочете зробити замовлення після цього відео на пігменти, то вам обов'язково потрібен буде клей, тому що без ось цього клею пігменти не будуть триматися. Загалом мені дуже подобається ось такий відтіночок, знаєте, з ним можна зробити такий дуже класний образ Барбі. Цей відтіночок я б використовувала як і на щодень, так і, можливо, на якісь свої вечірні макіяжі. Давайте тепер я буду малювати стрілочки, і стрілочки я буду робити нашим чорним аквалайнером. Його потрібно розвести водою, я вже сьогодні його використовувала, тестувала. Я набираю на пензлик аквалайнер і будемо малювати стрілочку. Боже, я так швидко стрілки ще ніколи не малювала, просто за лічені секундочки. Цим аквалайнером дуже легко працювати. Звісно, ці аквалайнери, вони не будуть вам як підводка. Якщо буде контакт з водою, то вони, звісно ж, потечуть. Ось так, я думаю, виходить доволі непогано. Тепер ми з вами будемо брати зелений аквалайнер. У мене є ось такий тонесенький пензлик для нігтів. До речі, якщо ви шукаєте ультратонесенький пензлик для вашої якоїсь такої детальної роботи, щоб малювати якісь графічні лінії, обов'язково беріть пензлики для нігтів. Це дійсно must have. Не в одному комплекті ви не знайдете тоншого пензлика, ніж це пензлик для нігтів. Ось тут у мене вже висохли свочі, і я їх ось так ось тру, і воно все тримається. Тому тільки при контакті з водою вони у вас можуть змитися, тому якщо ви ось так раптово візьмете, потрете ваше очко, то ваша стрілочка залишиться на місці. У мене пігмент висипався в каву. Ну нічого, і таке вип'ю. Набираю на пензлик зелений аквалайнер. І тепер всередині я хочу намалювати такий трикутник. Тепер я візьму ось такий зелений олівчик від Ламель і хочу його нанести в нижню слизову. І малюю внутрішню стрілочку зеленим олівчиком. Також стрілочку дублюю нашим аквалайнером. І тепер я хочу взяти сяючий зелений відтіночок з палетки від Glambit. До речі, огляд на цю палеточку на каналі вже є. Ось так виглядає прев'ю, тому ви можете піти і подивитися, відео досить цікаве. Набираю на плоский пензлик ось цей відтіночок з цієї палетки, він мені дуже подобається, і додаю його на нижнє повіко. Ой, ну знаєте, мені дуже подобається макіяж, як ніби щось і нюдове, але є якийсь такий яскравий літній вже акцент. Мені подобається, дуже подобається. Тепер я беру наступний наш пігмент, це номер 29, і я його буду використовувати як акцентний відтіночок в якості хайлайтеру.
Набираю його на пензлик і додаю цей відтіночок у внутрішній куточок, ось так, а також під нашу брову. Давайте зараз я все те саме зроблю на іншому оці, профарбую свої вії, а також наклею накладні вії. Для вас це буде, як завжди, одна однісінька секундочка. Ну і вуаля! Ось така магія, ось такий результат. Давайте переходити до тональної основи і нанесемо мою новиночку, ось таку тональну основу від Pierre René. Ось так вона виглядає. Це будуть такі мої перші враження від цієї тональної основи. Вже детальніше я про неї буду розповідати в огляді. Але протестувати тональну основу перед оглядом потрібно, тому будемо сьогодні її наносити і дивитися, як вона буде лягати на мою шкіру. Візьму консилер від Elf. Боже, як же я хочу його завершити. Бо в мене просто зараз куплених лежить, може, консилерів 5, і вже потрібно їх також починати використовувати. Боже, друзі, скільки на вас чекає оглядів, ви собі навіть уявити не можете, але біда в одному, що я ніяк на це все не можу знайти час. Боже, вуха червоні, капець, потрібно їх теж затонувати. Не знаю чому, але в мене постійно червоніють вуха. Взагалі в народі говорять, що це про тебе хтось говорить, але мені здається, ну кожен день так про мене балакати, ну люди, успокойтеся вже. Я, якщо чесно, в це не дуже сильно вірю. Від Sheglam я наношу рум'яна. Боже, як мені подобаються ці рожеві рум'яна від Sheglam. Я їх просто обожнюю. Взагалі, знаєте, не хочеться так їхати в Грецію, не хочеться їхати назад, бо для мене зараз це просто найкращий час в Україні. Я настільки обожнюю травень, і я думаю, багато з нас <laughs> в цьому клубі, хто обожнює травень. Просто ти ходиш зараз по вуличках, ти одягаєш якусь доволі легку одежу, дивишся, як цвітуть дерева, і це просто для мене неймовірно. Просто пишіть в коментарях, якщо ви такі самі, як я, бо я це просто обожнюю. Це для мене найкращий сезон. Я не настільки люблю літо, наскільки я люблю от саме просто місяць травень. Я візьму ось цей бронзер від Glambee, до речі, він мені дуже подобається. Я думаю, взагалі літом це буде дуже класна історія. До речі, з часом, як ви можете побачити, ось цей синій пігмент, він стирає. Так, тепер ми з вами переходимо до хайлайтеру, і я буду використовувати ось цей пігмент у номері 29, що ми наносили у внутрішній куточок нашого ока, а також під нашу брову. Ой, ну гарний такий буде золотий хайлайтер. У-ля-ля, просто подивіться, яке сяйво. Полосок як таких я ніби не бачу, на камері теж не бачу, можливо, вже при монтажі побачу краще. Але мені подобається досить гарно, досить пігментовано. Просто обожнюю продукти, які можна використовувати як два в одному. Це для мене must-have, просто Have. Ну що, друзі, ось такий макіяж у нас з вами вийшов. Якщо чесно, мені дуже сильно подобається, і я тішуся, що все-таки я ризикнула і додала цей зелений аквалайнер. Я думаю, з ним виглядає в 100 раз ефектніше, ніж я просто би це все зробила би чорним аквалайнером. Давайте тепер переходити до висновків. Я вам скажу, що я про це все думаю. Мені сподобався ось цей клей для пігментів. Я думаю, він так само може бути класною базою під тінь. Взагалі він такий буде мультифункціональний. Звісно, знову ж таки повторюсь, якщо ви захочете купувати собі пігменти, то ось це для вас must have, бо без нього ваші пігменти просто не будуть триматися. До речі, строк придатності тут з моменту відкриття 12 місяців, а у Нікса 6 місяців. Тому якщо вам це також важливо, ось ця штука вас проживе довше. Тому ось цей клей для пігментів я вам можу його рекомендувати, я його буду з задоволенням використовувати. Наступне це у нас були ось такі пігменти. Мені сподобався найбільше ось цей номер 60. Просто подивіться, наскільки це шикарно виглядає на моїх очах. Я просто закохалась. Я буду його дуже часто використовувати в якихось своїх вечірніх макіяжах, та навіть і на щоденний макіяж. Я думаю, це буде дуже гарно виглядати, якщо до цього пігменту додати просто якусь коричневу стрілочку. Взагалом, ось цей відтіночок 60, от я вам ще раз його показую, я вам можу 100% рекомендувати. Якщо ви любите такі золотаво-рожеві відтінки, то ось це вам має сподобатися. Ось цей відтіночок 11, він теж непоганий, але в тому випадку, якщо ви любите фіолетові відтіночки, ви не любите таке прям дуже сильне в космос сяєння. Якщо чесно, не дуже сильно полюбляю робити смокі, тому я буду дуже рідко використовувати ось цей пігмент. Якщо вам таке до вподоби, вам подобаються, наприклад, фіолетові відтінки на щодень, ви робите смокі, то, звісно, ви можете приглянутися до цього, але я б все-таки рекомендувала подивитися, можливо, на якусь таку фіолетову слюду, бо ось це мені недостатньо сяє для мого смаку. Ось цих два біленьких пігмента, вони мені сподобалися, бо вони мультифункціональні. Ви просто подивіться, як гарно це виглядає у вигляді хайлайтеру. Мені дуже подобається ось це сяєння. Нагадую, що це відтіночок 29. 79-й відтіночок я наносила у відео Reels, тому там також його видно, ви можете піти подивитися, як це виглядає на шкірі в моєму інстаграмі. Також, звісно, ці пігменти ви зможете використовувати як тіні, але знову ж таки вони не сяють як слюда, вони не сяють як ось цей відтінок, який зараз у мене на очах. Це більше таке щоденне природнє сяєння без якихось таких великих блискіток. Воно виглядає дуже гарно як акцент в внутрішньому куточку або як підсвітлення. Загалом я ось цих два пігмента буду найчастіше використовувати як хайлайтер. Цінова категорія пігментів – це десь 185 гривень.
Для пігментів, якщо чесно, це нормальна ціна, тому що пігменти – це така недешева історія. Щоб набрати цілу колекцію пігментів, вам потрібно так дуже добре витратити ваші кошти. Але знаєте що? Я купила свій перший пігмент десь у 2021 році, і в мене він до сих пір є, і тут дуже сильно ходовий відтінок. Тобто, знаєте, ви то так швидко не використаєте. Тому якщо ви робите вложення 185 гривень, якщо чесно, це не настільки багато, тому що ви це можете використовувати досить довго. Давайте тепер поговоримо про аквалайнери. До речі, термін зберігання цих аквалайнерів аж цілих 2 роки. Тобто, знаєте, тут вже є перевага трішки над підводкою, тому що підводку, наскільки я знаю, якщо це маркер, їх потрібно зберігати 6, ну максимум 12 місяців. А ось це аж цілих 2 роки. Тобто ви купили собі на 2 роки продукту. Ось особливо мені сподобалася зелена. Скоро літо, ось це буде просто неймовірне доповнення до моїх образів, а ще й так як для мене йде дуже сильно зелений колір. І зазвичай ось так стається, коли я роблю собі зелений макіяж, мені прилітає дуже багато компліментів. Тому, знаєте, ось цей відтіночок – це точно буде моя любов, і я буду ним фарбуватися літом. Ці аквалайнери теж не дуже сильно дешеві, за один ви платите десь 250 гривень. Доволі не бюджетно, але знаєте, як на 2 роки використання. Звісно, якщо ви би хотіли купити всю колекцію відтінків, то трішки так буде дороговато. Але знаєте, я, наприклад, всю колекцію собі не хочу, бо і не всі відтінки будуть такими ходовими. Ось цей зелений класний, я би ще купила пастельний та й рожевий, і в принципі я більше б ніякий би собі відтіночок інший не хотіла. Так само ви можете просто купити собі якийсь самий улюблений відтіночок і ходити ним тішитися. Цим аквалайнером легко малювати стрілочки, вона у вас не засохне, активується водою. Якщо у вас очі не сльозяться, якщо вам, в принципі, все одно про контакт з водою, тому що як тільки водичка сюди попаде, у вас зразу ось ця вся краса змиється, то ви можете це придбати. Тому я можу вам рекомендувати цю чорну підводку в тому випадку, якщо у вас, наприклад, немає проблем з очами, вони у вас не сльозяться, у вас взагалі немає проблем з водою на обличчі, то ви, в принципі, можете купити цю штуку і на 2 роки забути, що таке взагалі підводки. Загалом не було тут сьогодні ніяких провалів, я задоволена і можу вам це все рекомендувати. Особливо, якщо ви ніколи не пробували пігменти, то, будь ласка, купіть собі якийсь ходовий золотий відтіночок, хоча б один, і спробуйте. Ви дійсно закохаєтеся, і ви просто тоді зрозумієте, що вам взагалі не потрібні ніякі інші тіні. Бо зі мною так було. Я зрозуміла, що мені потрібні пігменти І тоді я досягну того сяйня, якого я хочу від тіней, бо таких тіней, ну, немає. Тому я дійсно раджу вам придивитися до цього бренду і щось обрати для себе, що підходить саме для вас. Ну що, друзі, ось такий огляд у нас з вами вийшов. Пишіть обов'язково в коментарях, чи вам сподобався мій сьогоднішній образ, мій макіяж. Підпишіться на цей канал, також поставте вподобайку. Ну а ми вже зустрінемося зовсім скоро в нових відео. Бувай!